Просто додай воды. У роли Кариба Хэйн, Клэр Холт, Фиби Тонкин и Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Льюіс? Що ти тут робиш? У мене було раптове натхнення. Воно розбудило мене вчора. Навіть не питатиму. Зараз я вивчаю магнітні поля, та вам це буде нецікаво. Слушно кажеш. Мені ні. А мені так. Отже, Cléo, на цьому острові дивна магнітна аномалія. Її центр розташований просто тут, у місячному озері. Ось. Цей ефект стає потужнішим залежно від місяця, хвиль, розташування планет. Це може бути дуже важливо, Рікі. А може бути мудно. Слухай, Ліса, ми без радісті залишилися, та можемо заснути у воді. Бувай, пливеш. Так, думаю, мені теж час. Гаразд. І Рісе. Котле щастить. Не дивись, будемо, що не бачимо його. Це напорядно. Льюіс, привіт. Привіт, дівчата. Я дещо знайшов. Побачимось. Ви хочете це почути? Упевнена, що ні. А я впевнений, що так. Рікі. Вислухай його. Ну, говори. Отже, зв'язок існує, і я не перший, хто вивчає цикли планет на острові Мако. 50 років тому хтось уже робив такі дослідження. Досить цікаво. У статті написано, що такий собі Макс Гамільтон працював над впливом планет на припливи у 1957-му. Мені потрібна його робота. Я обшукав весь інтернет та її не знайшов. Дозволиш? Потрібен Макс Мак Кей Гамільтон? Yeah. Так. А що? Онлайн-довідник. Ось oh, його address. адреса. Він мешкає тут, неподалік, на узбережжі. Guys, Класно. Побачимось пізніше. Вітаю. Що ловите? Нічого собі ще не ловив ліщів такого розміру. Дам пораду. Сті метрів за 50 ліворуч від рифу. І, до речі, ця інформація таємна. Я хотів запитати, чи не знаєте ви того, хто мешкає у тому будинку? Знаю. Справді? Супер чолов'яга. Чи не знаєте Девін? Поруч із тобою. Макс Гамільтон. Ого, то ви він? Я хотів дещо довідатися. Про ваші дослідження на Мако. Які дослідження? Про те, що ви провели у 57-му? Боюся, ти мене з кимось пледаєш. Але ви Макс Гамільтон. Той про кого йдеться? Ви вивчали дію місячних циклів на острів. Ти помилився, вибач. Та ви знаєте, про що я? Клео, радий, що зустрів тебе. Я знайшов Макса Гамільтона. Нічого собі. Це класно. Я знайшов дещо важливе. Що саме він знає? Неупевнений, та збираюся дізнатись. Він був приязним, поки я не згадав Мако. Тоді він згорнув розмову. Льюісе, Луис. обережніше. Моє погане перечуття. Це може бути небезпечно. Нічого, він проводив таке саме дослідження, це усе. Це мене непокоїть. Клео. Він не знає нічого про вас. Я про це подбаю. Ну, Хіба я вас колись підводив? Грейсі. З іншого боку, містка риба набагато більша. Дозволь поплавцю пливти за течією. Не думав, що побачимось. Як ви мене знайшли? Ходи, спробуй. Що за дівчина була з тобою вчора біля бару? Чому ви стежите за мною? Припускаю, це твоя дівчина? Її звати Клео, і ні, вона не моя подружка. Що ти знаєш про її медальйон? Нічого. Хіба він якийсь особливий? Шкода, що ми один одному не довіряємо. Чому це? Скажімо, я таки проводив дослідження на Марко. Про нього я можу розповісти тільки тому, кому довіряю. Вірте мені, спершу я маю побачити медальйон. Неможливо. Ти знаєш, де мене шукати. Дякую за рибу, це дуже зворушливо, у мене плідний ранок. Ти якось сказала, що застіпка на твоєму медальйоні ослабла. Так. Ти маєш її відремонтувати, поки медальйон не загубився? Мабуть, ти маєш рацію. Треба це зробити. Я міг би її відремонтувати, якщо хочеш. Справді? Упевнений? Так. Поверну його до вечора. О, гаразд. Дякую, Льюіса. Це було дуже давно. Я знав, що це він. Як? Хіба не гнев Це ж я його зробив. 50 років тому. Я зробив їх три, кожен трошки інакший. Засібка ослабла. Я все виправлю. А чому три? Для трьох дівчат. Це мій улюблений. Я зробив його для особливої дівчини. Дівчини? Не просто дівчини. А особливої. Та ти про це вже знаєш. Клео? Та казав уже, вона мені не дівчина. Колись була. Та ми були дітьми. Звідки ви знали, що вона моя? Вона не може стримати усмішку, коли тебе бачить. А як? Як щодо довіри? Ви хотіли розповісти мені про острів Мако? Так. То що ви знаєте? Усе. Ввечері на причалі я усе тобі розповім. Повір мені. Привіт. Я казав, що у тебе гарна усмішка. Твій мадальйон ремонтує справжній фахівець. А де сьогодні Шарлотта? Я думала, ви маєте бути разом. У неї є свої справи. Ми незалежні. А, вже ж. Я збирався на острів Мако. Може, ти зазирнеш туди, якщо пропливатимеш поряд. Мені ніколи Льюісе. Так, зрозумів. То я піду, сподіваюся, скоро побачимось, мабуть. Льюса, ти тут? Я тебе всюди шукаю. Я був дуже зайнятий. Льюісе, я давно тебе не бачила. Мені бракувало тебе. Може, проведемо решту дня разом? Так, було б добре Шарлотто, та Пробач, часу немає. Даруй. Льюісе. В молодості я мав такий самий човен. Справді? Що скажеш, якщо ми з'їздимо на Мако? На острів Мако? Ні. Люіса, я знаю, що тебе там цікавить. І тобі потрібно ось це. Моє дослідження. Усе. Відвези мене на Мако, і воно твоє. Усі на борт ми тут? То побачить мені вашу роботу. Макс Макс? Макс. Макс. Незмінно є вся. куди це ви? Макс, я думав, ми домовились. Вона була дуже вродливою. Дуже вродливою. Макс, стійте, там небезпечно. Хто you know це Макс. Що відбувається, знаете. Він упав сюди. Випадково. Усе як колись. Ви тут були? Ми часто приходили сюди. А що ти тут робила, Клео? Я чекала на Льюіса. Ми часто сюди приходимо. Он як? Як ти сюди потрапила? Я не бачив човнів. Приятель підвіз. Ми припливли за кілька хвилин до вас. Дивно. Я не бачив тебе на скелі. Я пропливла. Пропливла? Під водою? Цікаво. Вона тут справді чарівна. Ця вода, не вважаєш? Що? Я мав знати. Пробач. Чого ви хочете? Нічого. Я тільки хотів переконатися. Зайся. Я не зроблю нічого лихого. Будь ласка. Я не знав, що досі можу це відчувати. Відчувати я схвильований, але ти не перша русалка у моєму житті. Ви знали знаєте, Луїза, Джулія і Грейсі. Ми були добрими друзями. Та я знав, що вони приховують щось від мене, тож простежив за ними. Я був першим, хто дізнався про їхню таємницю. Інші були налякані, Та Грейсі зраділа, що я довідався. Відчула полегшення. Я щиро кохав Грейсі. Ми були дуже щасливі. Вони були щасливі, що розсалки. Іноді найважче було Грейсі. Я робив усе, щоб збагнути, як це сталося, тільки для Грейсі, не для інших. Їй було найважче. Я не розумів, як важко їй було тоді пообіцяв свою допомогу, але Вона розуміла, що це лише слова. То як вона впоралася? А вона, зрештою, прийняла це. Не змогла. Щодня мріяла стати звичайною дівчиною. Я не міг їй зарадити ані словом, ані ділом. Почала уникати мене. Я намагався показати їй, як сильно кохаю її. І зробив медальйон для кожної з дівчат. Сподівався, що медальйон допоможе їй прийняти те, ким вона стала, відчувати себе частиною чогось особливого. Та це тривало недовго. Вона сказала, що біля мене зайвий раз вона згадує, що вже не людина. І кинула медальйон у воду. Там його Емма і знайшла? Там, куди Гресі його кинула? Там же він не пролежав 50 років. То що сталося з Грейсі? Макс? Макс? Що сталося? І я втратив її. Та тепер мені час. Макс. Ви розійшлися, бо вона була русалкою. Ні, то було з моєї провини. Ні, я не вважаю, що то ваша провина. Іноді люди не розуміють, що роблять. А тоді усвідомлюють свою помилку. Пробач, що облив тебе водою, Клео. Я нікому не розповім про вас. Будь ласка, я маю піти. Усе гаразд. Ви, з Клео нагадуєте про нас із Грейсі? Я бачу, коли люди мають бути разом. Клео так буде легше. Вона сказала мені, і ти повірив, Льюіс, я не повинен був дозволяти Грейсі піти. І не хочу, щоб те саме сталося з вами. Ось. Я відремонтував. Поверни його їй і не відпускай її. Привіт. Привіт. Макс передав мені своє дослідження про русалок. Думаю, тут є цікаві речі. Нічого собі це чудово. Також він дав ось це. Готово. Макс відремонтував. Дякую, Льюіс. Я дуже ціную це. То як Макс сказав, щось після того, як я пішла. Небагато. Я маю що почитати, тож мені час почати працювати. Але ж я скоро побачу тебе. Так, Можливо.